Я тримаю твою, сину, правою руку і веду тебе вірним шляхом, хоч вузьким. Як життя ти довіриш мені, наче другу, то в спокусах тоді ти не будеш один. Я твій щит і опора в скорботах, печалях, непідвладна для бурі я скеля твоя. Я покров твій від спеки і милість без краю, над тобою простерта правиця моя. Я тебе поведу крізь розбурхані води, ти довірся, вони не затоплять тебе. Через полум'я, через полум'я я проведу тебе, щоби ти навіки пізнав, як люблю тебе я. І в печі, що натоплена всемеро більше, і в рову тім, де звірі голодні ревуть. І коли ти прокляття людське почуєш, моя милість і сила тебе проведуть. Як злорічить тебе будуть і винуватить, коли гнаний ти будеш за правду мою, лиш одне маєш знати, завжди пам'ятати, що тебе за правицю завжди я держу. Не бентежся, дитя, в тісноті та хворобах, бо як відволічешся, то небезпека близька. Це я лиш через них твою руку міцніше і надійніше стисну, захистивши від зла. Переплавлю тебе у горнилі страждання, та при цьому завжди буду міцно тримать. Хочу я, щоби ти серед випробування мою силу любові вповні міг пізнать. Я Господь, позбавляю з безодні гріховної, і долиною плачу веду тебе я. О, дитя, зрозумій, чоловік не опора, я утіха, відрада і сила твоя. Май надію на мене, храни серце чистим від невір'я та зла, і в печалі земній не давай наріканням й образі ти місця. Хочуть душу зі мною вони розділить. Тож зміцнись і збадьорся утішенням вірним, за правицю тебе я з любов'ю держу. І в останні часи від вітроучення усіх, від гріха, зла й обману тебе збережу. Настає час скорботи та утисків звіра. Перший вийде із моря, а другий з води. Твою руку я стисну, мій сину, міцніше. Освячу я тебе в помазанні крові. Обійму я тебе, і для битви грядущої буду мужністю, міцю, щитом я твоїм. Очищай своє серце від ноші гнітючої і поживу знаходь собі в слові моїм. Багатьох я провів, і ти не лякайся, тобі лише потрібно триматись мене і в послуху повнім всім серцем старайся повсякденно шукати всім серцем мене.
Я держу тебе, сину мій, за правою руку і тебе наставляю я вченням своїм. Підкорись моїй істині, Божому духу, і без страху йди по слідах лиш моїх. Я веду повз земні всі утіхи й розваги, я тобі приготовив небесний чертог. Ти не бійся, дитино, за мене наруги, я тобі поможу, я отець твій і Бог. Я тримаю твою, сину, правою руку і благаю, міцніше тримайся за мою. Як життя ти довіриш мені, наче другу, то вспадкуєш ти вічні оселі в раю. Амінь.